Зверху напихали сюди.
Так, представляємо наш новий вітрогенератор з електронним ВРШ, який буде управлятися двигуном 12 вольт через редуктор повертати лопасті. Можливо, навіть по Wi-Fi з часом.
Якщо знайдемо.
Якщо знайдемо блок управління такий Wi-Fi. Так, тут у нас є мікровиключателі крайніх положень. Тут ми випробовуємо його. Включаємо, включаємо його. І пішов процес. Цей міні-генератор буде відображати швидкість вітру, передавати вниз. Через вал передає на ВРШ і повертається. Лопасті будуть повертатися. Так, в іншу сторону.